Ого, це шоколадний кавун. Такого ще точно ніхто не їв. У Мартіна справжній кавун, а ось у Дженіс мармеладний. Цікаво, з кого ж ми почнемо? Давайте з Джуді. Я не проти. Погнали. Спробуємо. Як смачно! Обожнюю шоколад. Але я хочу його розламати. Використовуємо молотки. Кілька ударів, і ми дізнаємося, що ховається всередині шоколадного кавуна. О, всередині карамельний соус та купа мальтізерс. Як чудово! Це так смачно! Мені подобається мальтізерс карамелі. Це неймовірне поєднання. Смакота! Пальчики оближеш. Я б також не відмовилась спробувати. Я не збираюсь ділитись, решту я з'їм ложкою. Це найвища насолода. Смачніше за це точно нічого немає. Я вже зголодніла. О, спробуй свій мармеладний кавун. Його треба розбити. Так. Ой! Куди він? Побережись! Мій кавун скаче по всій кімнаті і розбив кавун Мартіна. Мій кавун розбився. Я навіть не встиг його спробувати. Мені так ніяково. Це ж сталося через мене. Мартін, я поділюсь з тобою своїм кавуном. Зараз тільки наріжу його на шматочки, щоб його зручніше було їсти. Так. Ось так. Дивись, це для тебе. Ти серйозно ділишся зі мною кавуном? Як чудово! І для тебе. Дякую. Ага, клас. І з ним навіть пограти можна. Подивись, як він скаче. Ой. З їжею не варто грати, Джуді. Краще спробуй. Мармеладний кавун точно смачний. Друзі також вирішили повторити неймовірний трюк. У всіх вийшло. І навіть у Дженіс. Здорово. Мармеладний кавун ані трохи не гірше від справжнього. Такий самий смачний. Це точно. Мені подобається, він такий солодкий та м'який. Смакота. Смачно. Я так багато смакоти з'їла, що навіть наїлась. І я. Ух ти, рожева пляшка. Думаю, що вона точно мармеладна. А ось у Мартіна реально справжня Кока-Кола. А у Джуді знову шоколадна пляшка. Скоріше спробуй. Це точно шоколад. Смачно. У Мартіна газовка. А у Дженіс пляшечка з медовим желе. Це так смачно. Я гадаю, їй точно сподобається. Так, смакота. Спробуємо ще. Як же смачно! Дженіс вже почала їсти, а Джуді?
Зараз відламаю верхню частину пляшки. Подивимося, що всередині. Оу! Цукерки M&M's, я їх обожнюю. І сам шоколад такий смачний. Мені подобається. Мартін, а ти чому не п'єш свою колу? Не знаю. Зараз спробую. Відкриваємо. Ох, не виходить. Кришка щільно закручена. У мене не вдається відкрити. Ой, мені різко захотілося спати. О, це точно у плани не входило. Мартінові точно ніяково. Джуді, це, звичайно, кумедно, Дженіс точно зараз не до жартів. Але не варто її злити. Дженіс дуже серйозно налаштована. Подивись, як Джуді вся тремтить від страху. А, ой, я роздавила пляшку. Як шкода. Я цього не хотіла. Моєї шоколадної пляшечки більше немає. Ха-ха. Джуді, це саме безглуздий вчинок. Пий свою колу, Мартін. Добре, добре. Дякую, що відкрила, Дженіс. Я весь буду в Кока-Колі. Мартін, знатимеш, як сміятись з дівчат. Наступного разу вони тобі й не таке зроблять. На цей раз у вас локшина. Здорово, а у Джуді мармеладна. А у Мартіна справжня. А ось у Дженні шоколадна. Почнемо зі справжньої. Мартін, швидше спробуй. Я не проти. Давайте оцінимо на смак. Аромат чудовий. До того ж, я дуже зголоднів. Яка смакота! Джуді, а як тобі мармеладна? Зараз спробую. О, солодка та смачна, мені подобається, ставлю лайк. Я теж був би не проти спробувати мармеладну. Дженіс, як тобі шоколадна? Смакота. Нічого смачнішого за цю локшину я точно не їла, мені дуже подобається. Хочу тепер завжди їсти лише шоколадну локшину. Мартін, тобі варто заздрити мовчки. Дівчаткам дісталась солодка локшина, в тебе звичайна. Успіх буде й на твоєму боці, але в інший раз. Це точно. Фантастика. Може, ви перестанете мене дражнити своєю смакотою? Я вже не можу на це дивитись. Ви мене розлютили. О, ідея. Візьмемо трохи шоколадної локшини в Дженіс і кинемо в Джоді. О, Мартін, це ти кинув в мене локшиною? Ні, Дженіс. Добре, тоді отримуй відповідь. Джоді, ти збожеволіла? Дівчата, яка між вами кішка пробігла? Влаштувати бій смакотою – це дуже погано. Це треба їсти, а не розкидати. А, Мартін, це все ти? Упевнена, що ти собою дуже задоволений. У мене також все закінчилось.
На цей раз у вас бургери та соуси до них. У Джуді справжній, у Мартіна шоколадний, а у Дженіс мармеладний. Здорово! Давайте почнемо зі справжнього, це ж класика. Звісно, додамо до нього кетчупу. Побільше. Хто шкодуватиме соус для бургера? Ніхто. Він має бути соковитим. Чудово, тепер я готова спробувати. Смакота. Таке мені точно до душі. Джуді, ну ти й свинка. Чому ти вся забруднилася в кетчупі? Ха-ха, смішно. Просто в мене найсмачніший бургер. І я так смачно його їм. Ні, смачний бургер у мене. Зараз налью в нього побільше шоколадного соусу. Це буде ідеально. Так, спробуємо. Дуже смачно. Смакота! Погляньте, у мене шоколадні вуса. Ха-ха-ха, Мартін, тобі вони точно йдуть. Дівчата точно оцінили. Ух ти, тепер у тебе борода із шоколаду. Крутяк. Тобі для образу точно не вистачає окулярів. Так. Ха-ха. Ідея. Доїм свій бургер. Спробуємо бургер Дженіс. Ой, це моє, руки геть. Я сама спробую. Буду їсти акуратно, беремо ніж та виделку. Ними буде набагато зручніше. Ой, мало не забула. Потрібно додати трохи полуничного соусу. Ідеально. Дженіс, налий ти побільше сиропу, давай. Ну що ти зробив? Припини. Мені вистачило б маленької краплі. О, ось так добре. Давай, відкривай рота ширше. І ам. Смачно. Звичайно, я розуміюся на смаколиках. Неможливо відірватись. Мені дуже сподобався мармеладний бургер. Так здорово. Класно. Шкода, що все смачне так швидко закінчується. А вже ж. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!